Вітаю! Традиційно з вами новини тижня на каналі «За рамками рітейлу». І сьогодні ювілейний п'ятдесятий випуск. Щотижня ми працюємо для вас, збираємо найактуальнішу інформацію про ринок торгівлі та те, як він розвивається. І сподіваємось, вона для вас дійсно корисна. А з вами сьогодні, як завжди, я, Оксана Приходько. Цього тижня відбулись два грандіозні відкриття в Т Р Ц «Respublika Park». В один день відкрились магазини світових брендів h and M та HalfPrice. Найбільший сучасний Т Р Ц в Закарпатській області. Яким він буде та де саме відкриється. Оновлений Алло Макс у Дніпрі, акустика на скейтах та інсталяція зі спорткарів. Єва в форматі жіночої енергії, скільки магазинів вже оновлено. Нові шляхи, нові перемоги. Супермаркет їде до тебе. Як сільпо підкорює українців на відстані до ста кілометрів. Далі багато цікавого, не перемикайтесь. Цього тижня в Т Р Ц «Respublika Park» відбулось одразу дві масштабні події. В один день відчинились двері магазинів світових брендів. Перше після початку повномасштабної війни h and M та перший магазин польського рітейлера HalfPrice. Тож вітаємо! h and M запрацював тут на площі більше двох тисяч квадратних метрів. В магазині представлені нові чоловічі, жіночі, дитячі колекції одягу та аксесуарів, а також товари для дому. HalfPrice – перший флагманський магазин в Україні від польської компанії Ц Ц Ц. Він пропонує широкий вибір брендового одягу, взуття, аксесуарів, косметики, іграшок та товарів для дому відомих брендів за дуже привабливими цінами. Загальна площа магазину становить понад тисячу вісімсот квадратних метрів. Тож Respublika Park запрошує всіх на красивий шопінг. Ще одне грандіозне відкриття. В Ужгороді відкриється найбільший сучасний Т Р Ц в Закарпатській області. Наприкінці наступного двадцять четвертого року тут розпочне роботи чотирьохрівневий Т Р Ц «Україна» з дитячим розважальним центром, кінотеатром, ресторанами та відомими магазинами. Загальна площа нового Т Р Ц складе понад двадцять тисяч квадратних метрів. Це зробить його найбільшим торговим об'єктом в регіоні та приведе до міста відомі міжнародні бренди. Новий Т Р Ц розташується на площі Кирила і Мефодія, неподалік від історичного центру міста. За попередніми розрахунками, показник відвідуваності Т Р Ц сягатиме двадцять тисяч покупців на день. Як повідомила РАУ консалтингова компанія Retail and Development Advisor, яка виступає ексклюзивним брокером майбутнього об'єкта, наразі компанія завершує архітектурну концепцію Т Р Ц. Проте вже зараз можна однозначно сказати, що наповнення торгово-розважального центру буде найбільшим на Закарпатті. Багато національних та міжнародних мереж виявляють зацікавленість у відкритті тут своїх магазинів.
Підвищений інтерес до об'єкта з боку торгових операторів цілком зрозумілий, адже це перше Т Р Ц такого масштабу та класу в регіоні, аналогів якому в Закарпатті на сьогодні немає ані по архітектурі, ані по локації. Тож, в добрий путь! Та рітейлери не тільки будують нове, а й оновлюють існуючі об'єкти. Нещодавно у жовтні компанія «Алло» порадувала мешканців Дніпра оновленням свого «Алло Макс», розташованого в самому центрі міста у Т Р Ц «Мост Сіті». Магазин отримав новий дизайн. Оскільки портативну акустику купує переважно молодь, Алло розробив новий стильний дизайн акустичної зони. На стіні з'явилися графіті, а сам товар розмістився на скейтах. Також в антуражі використали металеві бочки, що підкреслило свободу стилю та розкутість. Прихильники ганяти на скейті під улюблені треки саме тут і знайдуть якісний звук. Стилістичних змін зазнала й зона з електротранспортом. З'явилась інсталяція з компактними гоночними електрокарами, яка точно буде до смаку поціновувачам автодевайсів. Не залишились без уваги і найменші відвідувачі магазину. Для дітей в Алло Макс організовано зону розваг, де можна погратися або помалювати, поки батьки роблять покупки чи консультуються у експертів. Словом, після реформату магазин перетворився на справжній рай для любителів шопінгу. До речі, тут можна знайти все, починаючи від зарядних станцій, павербанків та ноутбуків і закінчуючи електротранспортом, акустикою, технікою для дому та товарами для краси і здоров'я. До того ж, зонування магазину виводить шопінг на новий, більш комфортний рівень. До речі, оновленням формату активно займається й мережа Єва. Наразі вже більше тридцяти магазинів у форматі «Жіноча енергія» та ще двадцять планується до відкриття до кінця року. Нагадаємо, перший магазин в новому концепті «Жіноча енергія» мережа відкрила у Вінниці. Основна особливість оновлення заключається в тому, що різні категорії товарів позначені кольорами на рівні дизайну магазину та зонування. Чорний – це все, що пов'язано з красою, доглядом і б'юті. Пастельний бежевий жовтий – з товарами для догляду за домом. Магазини формату «Жіноча енергія» відрізняються й асортиментом. Ну, наприклад, в магазинах цього формату, які працюють в Т Ц, є дитячий куточок, відкриті сервісні зони, зона тестування шкіри, догляду за волоссям, де працюють професійні консультанти. Вони мають спеціальне обладнання, можуть проаналізувати стан шкіри та волосся і надати чіткі рекомендації щодо тих чи інших засобів, потрібних клієнту. Тож у цих магазинах асортимент товарів для догляду та парфумерії трохи розширений. Магазин у Вінниці показав хороші результати роботи, тому почали масштабувати цей концепт. До речі, переобладнати одну торгову точку «Жіноча енергія» під новий формат коштує приблизно три мільйона гривень. Для порівняння, відкрити новий великий магазин «Єва» коштує до десяти мільйонів гривень, трохи менше – п'ять-сім. Тож підхід перевірити і тільки потім масштабувати найвірніший. Так нещодавно Сільпо запустив послугу дальньої доставки. Супермаркет їде до тебе.
для мешканців Волинської області. Мережа обіцяє поставити продукти в межах ста кілометрів. Послуга дальньої доставки досить нетипова для продуктового рітейлу. Сільпо запустив її спочатку у Івано-Франківській області у червні цього року. За цей час замовлення швидко набрали обертів, і рітейлер навіть перейшов з доставки чотири рази на тиждень на щоденну. Тож тепер дальню доставку можуть замовити мешканці Волинської області. Послуга доступна дванадцяти містам та селищам Волині. Точний перелік міст та селищ можна побачити на сайті рітейлера. Кур'єр від Сільпо на спеціальному авто доставить свіжу рибу, м'ясо, молочні вироби, овочі, фрукти та інші необхідні товари. Авто обладнано морозильними камерами, тому доставляють навіть заморожені продукти. І наостанок голосуйте за кращих рітейлерів та девелоперів року на rau awards двадцять двадцять три. Стартувало відкрите голосування за кращих в галузі. Кожен учасник ринку може обрати свого фаворита та посприяти його перемозі. Нагадаємо, паралельно проходить голосування експертної ради rau awards двадцять двадцять три. До неї увійшло тридцять п'ять перших осіб і топ-менеджерів провідних компаній сфери торгівлі. Серед членів журі представники таких торговельних мереж та девелоперських компаній, як Fozzy Group, Т Р Ц Respublika Park, Dragon Capital, Епіцентр, Berta Group, Аврора, Novus, Comfy, Modern Expo, Вок та багато інших. Після завершення обох голосувань буде визначено переможців. Нагадуємо, шоста церемонія нагородження кращих компаній сфери роздрібної торгівлі та торговельної нерухомості України rau awards двадцять двадцять три пройде шостого грудня в Києві. Лінк для голосування знайдете в описі до цього відео. А це всі новини на сьогодні. До нових зустрічей, бережіть себе і не забувайте дивитись наші відео, щоб бути в курсі всього, що відбувається у сфері торгівлі.